Всім привіт! Ви слухаєте традиційний подкаст родом з Бердянська «Голос БРД». З вами Катерина та Анна.
Вітаю.
Цього тижня у нас вийшло інтерв'ю про освіту на ТОТ і її статус в Україні. І ми дізналися, що, ну, в принципі, і так припускали, що так є, але остаточно дізналися, що жодні папірці, атестати, дипломи, отримані від країни-окупанта, будь то саме в Росії чи на окупованих територіях Україною, не приймаються. Отже, діти, які навчаються зараз в Бердянську, а потім захочуть виїхати та вступити до українського вишу, в них з цим будуть проблеми. Тому що за українським законодавством вони не закінчили школу, але фактично вони там 11 чи скільки там років навчалися, отримували якісь знання, і їм треба буде здавати якісь там іспити, екзамени, доводити, що вони дійсно там можуть, готові вступати до вишу. А якщо діти просто виїжджають посеред навчального, так, між класами навчального періоду і хочуть, звісно, батьки віддати в українську школу дитину, переселенці, то там теж, швидше за все, їм запропонують почати навчання, продовжити з того моменту, на якому дитина закінчила його в українській школі. І там, наприклад, 2 роки для дитини – це шалена різниця. Ну, відправляти дитину замість 6 класу там, до 4-го, ну, це травматично дуже для маленької дитини. Це не рахується за навчання, за освіту ці 2 роки, наприклад, в російській школі. Треба здавати іспити, проходити співбесіду, доводити, що рівень знань відповідає саме 6 класу, ну, умовно. Насправді, все дуже складно, що ще раз підтверджую, що з дітьми, особливо з дітьми, не варто залишатися в окупації.
Дивись, по-перше, да, мабуть, варто зазначити про те, що Міністерство освіти, міністр освіти наголошує на тому, що цей законопроект зараз всіляко допрацьовується, опрацьовується, і просто вони вже ламають собі голову над тим, як зробити так, щоб, типу, і там десь дітей, типу, не ущемить, але при цьому, щоб все було згідно українського законодавства і так далі. Я просто хочу сказати, що, ну, типу, як це має нас дивувати, якщо от ми, Україна, вже скільки років кричимо про те, аби вимагаємо, просимо весь світ про те, аби вони не вимагали, не визнавали, перепрошую, жодних російських документів, рішень і законів. Ми про це просимо весь світ. Ну, тому, мабуть, дуже логічно, якщо ми будемо першими з тих, хто не буде визнавати жодних російських документів. Вибачте, російська освіта при цьому, ну, одне з пріоритетних питань, які визнавати на території України не хотілося б. Ну, тому що ми розуміємо, да, про яку освіту ми говоримо. І коли ми говоримо про дітей, що там вони втрачають час від цього, Я хочу ще раз наголосити на тому, що батьки, які приймають рішення залишитись на окупованій території з дітьми, свідомо ускладнюють життя своїм дітям. Ну, тому що якщо ці діти вирішать повернутись на територію України, вони дійсно мають пройти непростий і дуже емоційно непростий шлях перекваліфікації, іспитів і всього на світі. І тут реально питання до батьків. Ну, народ, це дуже ускладнює життя цим дітям.
Але водночас ми працюємо над тим, щоб деякі кваліфікації, не дипломи, так, про вищу освіту, але кваліфікації визнавати, що людина дійсно має певні знання з певного фаху, за виключенням, звісно, там юриспруденції, військових спеціальностей. Тобто документи не визнаємо, але кваліфікації ось такі.
Я так розумію, що це буде виглядати щось типу, якщо в тебе там складені іспити з математики, то типу математику перескладати в Україні не потрібно. Якщо я правильно розумію, то це оцього стосується. А якщо це, вибачте мене, історія України, географія, я не знаю, мова, ну то, звісно, всі ці іспити треба буде перескладати. Хоча я не знаю навіть, як математика викладається в російській школі. Я не здивуюся, якщо там є якісь штуки, про що українська освіта не знає.
Як нам пояснив аналітик Центру громадянської просвіти Альменда Олег Охредько, то людям, які, наприклад, отримали вищу освіту, так звану вищу освіту в окупації або в якомусь російському виші, їм треба буде по аналогії з українськими біженцями за кордоном підтвердити свою кваліфікацію, здати якийсь там мінімальний набір іспитів чи чогось ще, щоб підтвердити, що за українським там стандартами я відповідаю певній там професії, певній кваліфікації, певній спеціальності. І навіть якщо це спрощена система, це все одно непросто, це все одно зайвий клопіт, якась там так папери, бюрократія, ще щось, емоційно непросто.
Нас не дивує ж те, да, що наші учні, студенти, там, приїжджаючи, складають іспити до закордонних вишів. Нас не дивує, коли українці проходять складні і непрості курси вивчення іноземних мов для того, аби там далі десь там працевлаштуватись чи просто якось нормально жити в цій країні. Це взагалі мінімум, який має бути при перекваліфікації учнів, студентів там, чи випускників ТОТ, які, наприклад, приїжджають на Україну. Це мінімум, який має бути. Але враховуючи, що, вибачте, це не просто ж закордонна людина приїжджає, це людина, яка навчалася в вишах чи в навчальних закладах країни-агресора. Я навіть не знаю, яка має бути процедура. Те, що вона не може бути простою, ну це 100%.
Ну, вона не може бути простою.
Але ми розуміємо, що багато людей з якихось об'єктивних причин не можуть виїхати, а дитину саму ти не відправиш нікуди, і ти вимушений йти в їхню школу, бо це питання безпеки, а не освіти. І дійсно не всім вдається паралельно онлайн навчатися в українських школах, щоб цей ланцюжок не переривати. І просто дійсно потім у людей складнощі виникають при виїзді, і хочеться сподіватися, що у людей вийде залишатися з Україною в освітньому просторі, онлайн навчатися в українських школах, вступати онлайн в українські виші, якщо ви не можете покинути окуповану територію, і не переривати оці зв'язки з Україною, щоб після деокупації, а ми всі досі сподіваємося на це, то людина зможе зі своїм дипломом, зі своєю освітою продовжити життя в українському Бердянську, а не просто опинитися на вулиці, непідготовленою зовсім до української реальності.
Так, я, знаєш, ти дуже правильно сказала про те, що, ну, на жаль, є люди, які просто вимушені залишатись, да, на території, на тимчасово окупованій території якийсь час. Вони не можуть з якихось там причин це зробити. І, звісно, діти вимушені робити це також. І саме для таких людей є оці шляхи в законі. Да, їм доведеться пройти непростий шлях перекваліфікації, але він існує. Ну, тому що по-хорошому, да, Україна б могла сказати: всьо, до побачення, жодних документів не приймаємо, не розглядаємо і взагалі, типу, ніякої мови про це немає. Але ні, в нас є якісь шляхи, саме тому міністерство опрацьовує ці шляхи для того, аби підтримувати оцей зв'язок з людьми, які вимушені це зробити.
Але, знаєш, сам факт, якщо дивитися там не зі сторони військово-політичних, економічних якихось таких аспектів, а просто по-людськи, що наші українські діти, які, наприклад, народилися в окупації і батьки не змогли оформити свідоцтво про народження українське, які пішли там в школу і навчаються, то в Україні вони іноземці. І це так страшно, бо це українські діти, українських громадян, а тут вони іноземці.
Так. І саме цього і добивається Росія, саме цього і добивається країна-агресор, от такого відчуження і розділення людей. Ну, і в них це супер вдається. І, ну, це треба розуміти. Так, нам шкода, нам прикро, але, ну, блін, ну, по-іншому ніяк. Ну, тут треба обирати якийсь бік і все.
Ну, не можна, знаєш, блін, я, може, трошки з цього приводу жорстока, але не можна сидіти на всіх стільцях одночасно. Ну, типу, я тут залишусь, повчусь, потім там ще щось, тому що, да, є багато випадків, коли люди вимушені лишитися, але є багато випадків, коли, ну, типу, там зручно так, ну так не можна. І я наголошу ще раз, якщо ми вимагаємо від усього світу невизнання жодних російських документів, то ми маємо бути першою країною, яка їх не визнає.
Щодо російських документів та рішень, в Бердянську на одну російську суддю стало більше, і цього тижня до лав тих, хто виносить вироки українцям, додалася юристка з РФ. І мені цікаво, ці нові судді знають, що ризикують життям, коли їдуть працювати на тимчасово окуповані території. Ну, Ломейка вже ледь не вбили, але решті це ні про що не каже. І я розумію, що перша головна причина, чому вони тягнуть суддів, які насправді не судді були в Росії, тягнуть до Бердянська і до інших окупованих міст, що місцевих колаборантів вони не набрали. Це тішить.
От, мене дуже тішить те, що бердянських кадрів, <laughs> скажімо так, не вистачає. Не знаю, хочеться вірити, що їх не вистачає за покликом серця, можливо, їх не вистачає через те, що хтось там боїться випадково не прокинутись. І це вже питання друге. Сам факт супер, що їх не вистачає. Дуже цікаво, як заохочують оцих всіх російських суддів, які приїжджають. Але, знову-таки, знайомлячись з цією новиною, я продивилася відгуки про цих прекрасних, прости господи, спеціалістів, яких доправляють до Бердянська. І в мене з цього приводу одна думка дуже нерадісна. Дивлячись на їхній досвід, в лапках, це ще раз показує незацікавленість у якісному, незацікавленість окупаційної влади у якісному наданні будь-яких послуг в Бердянську. Це ж, бачиш, як стосувалося там і медицини, так стосується якихось там юридичних чи правових питань. Ну, тому що ми дивилися, да, прекрасний професійний шлях, нульовий там деяких цих суддів, і що вони там, ну, типу, навирішують, також таке собі питання, знаєш.
Бо судді не судді, це якісь юристи, адвокати, це люди без судової практики, які там у нас деякі колаборанти стали великими начальниками, от вони стали зараз великими суддями. Ну, мабуть, з'явилася така перспектива у людей, кар'єрний зріст стати суддею, але в окупації на українських територіях.
Ну, ти ж кажеш, це прослідковується яскраво абсолютно в кожній сфері життєдіяльності Бердянська. І судова система, бачиш, не виняток. Ну, тут просто хочеться, я не знаю, попросити бердянців намагатись вирішувати будь-які спори, типу, знаєш, між собою, тому що потрапити в Бердянський суд, мабуть, зараз це просто щось страшне.
Тим часом окупанти продовжують віджимати все, що, на їх думку, погано лежить, їх господаря немає.
Так, вони повідомили, що тепер під загрозою безгоспу дачні ділянки, і логіка там просто вбивча. Поросло травою, значить хазяїв немає. І якщо ділянка занедбана, то вона безгоспна, її можна відбирати, націоналізувати, а потім доведи, що це твоя земля. Це як завжди, але тепер не лише квартири і машини, а ось дачні ділянки. Може, місцеві колаборанти або якісь гості з Росії хочуть собі городи розбивати, нема де.
Боже мій, це, знаєш, це все настільки якось... Я за 3 роки не звикла до цього просто трешу і абсурду. От я тобі серйозно кажу. От ти ніби читаєш всі ці новини, ти все це слухаєш, ти сама є якимось, да, безпосереднім учасником всього цього. І якось в голові ти вже попрощалася і зі своїм там будинком, що типу там на якийсь період чи назавжди, не знаю. Не хочеться в це вірити, але все-таки він тобі не належить. Ну, типу, знаєш, що там можуть робити все, що завгодно. Але все одно іноді оце переусвідомлення таких, ну я просто чесно, ну в мене не сходиться.
Абсурд.
Ну, типу, стоїть собі мій будиночок у Бердянську. Я звідти поїхала. Ну, під'їжджає якийсь чувак і каже, ой, щось там тут поросло, або в неї там абрикос росте посеред двору, а я хочу тут шовковицю, все забираємо. Ну, по суті, як воно і відбувається зараз. Я навіть не знаю, що тут коментувати, тому що, от знаєш, ми перед цим, дивись, ми перед цим з тобою обговорювали допрацювання закону, як зробити так, щоб було, типу, да, якось там комфортно, зручно там нашим людям, які там повертаються, наприклад, з ТОТ, там, як те зробити, як це зробити. Але оцей страшний абсурд в тому, що Росія про це ж ніхрена не думає. Ну, типу, там немає ні логіки, ні людяності, ну взагалі нічого. Це бандитизм, це жорстокість, це вбивці, гвалтівники, злодії. Я не знаю, що про це говорити. У мене просто сам факт того, що хтось собі вирішив, що йому сподобався мій дім і він там хоче жити, і ти нічого з цим не можеш зробити. Ну, я не знаю, як це можна коментувати, от чесно. Ну, не знаю. Я говорила про свій випадок, наприклад, що в нас стоїть там приватний будинок, і там періодично туди заїжджала людина просто подивитись, що там. В якийсь прекрасний день він просто зрозумів, що, типу, ключ вже не підходить до будинку, тобто, ну, типу, швидше за все, там змінили вже замок, і він, звісно, більше туди не приїжджав, тому що, ну, я не хочу наражати людину на небезпеку. Але, блін, ну, типу, це хтось підійшов і зрозумів, що я там погана хазяйка, да, мене 3 роки там немає, я не полюб бур'ян.
Траву не покосила.
Да, не покосила газон, тому я в тебе забираю будинок. Я не знаю, що про це говорити, от чесно.
Знаєш, це ще, ну, Хотіла сказати нічого, але це чого, але це вже звична справа, на жаль, для бердянців. Але порівняно з націоналізацією 157 вагонів, повних вугілля, руди, це просто абсурд. Ну, і увага брухту. Тобто вони десь на Азмолі знайшли якісь гаражі з металом, з якимось там сміттям металевим, брухтом, і вирішили, що о, воно безгоспне. І визнають безгоспним все, ну, там щось новеньке, да? Не соромляться хазяйнувати, наводити порядки. І я насправді здивувалася, як вони лише через 3 роки окупації знайшли ці вагони, 157 вагонів.
От.
Ви раніше їх не бачили, або лише зараз руки дійшли.
Я тебе зараз слухаю, а сама думаю, я стала чи настільки цинічна за цей час, чи реалістична, знаєш. Я слухаю, думаю, а як це досі вони не зробили цього? Ну чому типу раніше? Ну, чекати на те, що там вони зацікавлені в тому, аби якесь там майно, щось там в Бердянську, типу, там було, розвивалося і користувались там ним, ну ні.
Ну, навряд вони дуже хотіли, щоб з'явився господар і забрав своє вугілля.
Ну, дуже, да? Ну, типу, там, навряд чи вони ці 3 роки чекали, да, поки хтось приїде і скаже, це моє, звісно, Боже, забирай, ми ж якраз тебе і чекали. Я дуже здивована, що вони забирали це аж ось тільки зараз. Я не знаю, чому вони цього не робили. Я давно не вірю, ну, взагалі, в жодні якісь позитивні, знаєш, там, проблиски з боку окупантів, ну, взагалі. Дуже здивована. Не знаю, чому вони цього не робили раніше. Може, вони там хотіли десь його там, знаєш, пристосувати в якесь там інше місце.
Вагони знадобилися, мабуть, знаєш, треба вагони, вагонів порожніх нема, будемо ці звільняти.
Може, да. А, в Бердянську стоять, заберемо. Ну, типу такого. Ну, це тільки якось так, от, виходячи з їхньої логіки, працює. Дуже здивована, що воно дійсно, дивись, 157 повних вагонів, ну, нічого собі. Ну, прямо чуєш, аж нічого собі.
Так.
Я навпаки здивована.
Мене це теж здивувало. Здивувало і те, що вони лише аж зараз це помітили, знайшли і визнали безгоспним. І те, що вони вже і металобрухт націоналізують. Ну, тобто тут все дивовижно в цій новині було.
Така прямо масове системне віджимання і спустошення території, яку вони захопили, ну от повне. Чи то просто, знаєш, типу, ось так, це віджали, що далі, це віджали, що далі. Це, ну от просто вижжену землю за собою люди лишають. Ну, щось таке.
Як саранча проходить.
Да, ну типу такого, це реально як іго. Вони прийшли і все за собою, вони нічого не лишають. Вони забирають, віджимають абсолютно, абсолютно все, що можна.
Хочеться поговорити про щось приємне, але я розумію, що ця тема буде водночас і болючою.
<chuckles>
Пропоную згадати, чим смакує Бердянськ, про це трохи приділити цьому увагу. Нам надійшов лист від підписника, де він описує один із способів суму за домом, за рідним містом. Це сум через їжу.
Чоловік згадав камбалу, бички, тараньку, нашу тюльку і креветки, колонські помідори, кавуни, і згадав солодку вату з Приморки, пахлаву з наших пляжів. І це було так, знаєш, так тепло, так по-домашньому. І я подумала, що дійсно їжа інколи так само, як і запахи чи речі, може бути якорем. І я дуже-дуже сумую за бичками, знаєш, такими м'ясними, з ікрою, солоними бичками. А ще хочу поділитися таким особистим приколом. У нас в Бердянську ріс виноград Молдова. І після виїзду з окупації тривалий час я не могла його купувати. По-перше, я не могла його знайти, бо продавці на базарі дивилися на мене як на дурну, коли чули про якусь Молдову. Мені здається, вони не розуміли, про який виноград я кажу. Коли я казала, це Молдова, вони такі, що? Я кажу, Молдова є? Вони, яка Молдова? А по-друге, саме цей виноград, це, знаєш, таке про дім. Це смак дому, смак Бердянська для мене. І довгий час я не могла його купувати і куштувати де-інде. Мені цікаво, чи є в тебе такі продукти?
Ти знаєш, я читала цей матеріал і, чесно скажу, давилася сльозами і слиною одночасно. По-перше, все це дуже відгукується. По-друге, це дуже боляче. Ну, це дуже боляче, тому що все домашнє, все рідне, воно ж найсмачніше завжди. Ну, типу, ну а як? Це ж ти що? Я, наприклад, мені дуже відгукується тема камбали. Я страшенно люблю камбалу. Я пам'ятаю, чомусь я от згадала момент, я, боже, в порту ще працювала, і був коронавірус. Був коронавірус, і там, типу, ринки, це ж все було закрите. І пам'ятаєте, тоді в Бердянську така була активна тема оцього подпольної торговлі, коли, типу, під'їжджали там до кожного підприємства, там, типу, щось там тихенько продавали, ну, типу, щоб не було ж скупчення на центральному ринку. І я пам'ятаю, там декілька днів на тиждень під порт приїжджали і привозили свіжу камбалу. І, типу, всі ці люди біжать, нагребуть цю камбалу, зелень. І, типу, сьогодні там з усього порту, типу, день камбали. І для мене весна от настільки з цим асоціюється, боже мій, з цією смаженою камбалою. Щодо винограду, ти кажеш, у нас також, наприклад, у вас була Молдова, а в нас була Ізабела і Лідія, такі дуже-дуже непафосні сорти винограду, абсолютно не пафосні, але вони для мене про дім, про такий. І от тут на Одещині, а тут, ну, сонячний виноградний край, і я там заходимо до людей в гості, і в них такі великі арки з виноградом, і я кажу: ой, що це за виноград, там, а у вас є Лідія, Ізабела? А на мене, типу, дивляться, ну, типу, котик, яка Лідія, яка Ізабела? У нас там такі грона, там, ну, типу, такий серйозний виноград.
Це не престижно.
Да, а я, боже, кажу, ви що, у вас що, немає Ізабели і Лідії? Ну, типу, не позорьтесь. Це дуже, прямо дуже. Я також там часто в людей бачу, ну, якісь такі спогади, там дівчинка пише про помідори, також писала, типу, що перепробувала все, що можна, але я не знаю, де вони беруть ці помідори, типу, тому що таких, як у нас, немає.
Це, я ж кажу, це такі і радісні, знаєш, спогади, і дуже-дуже болючі. Я особливо весною, мене прямо зараз, прямо от ми говоримо, я відчуваю, як мене накриває, у мене такі спогади прекрасні. У нас була традиція з сестрою, як тільки виходило це таке перше сонце, і на Приморку починають виносити літні майданчики до кафешок.
Угу.
І все. І ми могли просто зранку до вечора просидіти от на цьому майданчику з якоюсь тюлечкою з півбара, типу, знаєш, там, ну це ж святе, ця тюлечка. І це було таке ось все. Ну, в Бердянську весна. А тут я не знаю, як розрізняти смакові сезони. Ну, ні.
Знаєш, у нас дійсно і фрукти, і овочі, і ягоди були дуже смачні. Я на Київщині їм купувала абрикоси, вони якісь не такі, я кажу, каліровка є? Дайте мені каліровки.
Да.
Це каліровка, вони не розуміють.
А ще ж прикол і в їжі бердянській, і в тій, як ми все це, типу, ну, називали в наших жаргончиках оцих, знаєш, типу, там каліровки, там якийсь там виноград, там якісь там бички-мартовички, то те, то се. А тут, ну, трошки не розуміють. Да, це
Я не знайшла каліровку, я, може, її і знайшла, але ніхто не знає, що то вона. І у нас якось це було, ну, звична справа. А тут на мене...
Да, з каліровкою у мене теж був випадок, я щось запитувала про каліровку, він каже: "Ну, типу, тобто великий?" Кажу: "Ну, сам ти великий, ну, каліровка, господи, що не зрозуміло."
<laughs>
Да.
Я не знаю, як пояснити, ну, нема такого поняття каліровка чомусь у інших українців.
Да.
Але мені треба були саме ті абрикоси, і я смачні абрикоси так і не знайшла. І малина, знаєш, от я купувала ягоди, вони не смачні, вони не солодкі, вони якісь водянисті чомусь.
Ой, прям ми таку тему, знаєш, я аж мене влітку, минулим літом мені страшно захотілось бичків, просто страшенно захотілось бичків, і я кажу: "Всьо, психану, зараз піду на ринок і куплю там собі в'язочку бичків". І зайшла на рибний ринок, а тут, по-перше, ну, реально, бички продавались, я не знаю, разом з чим, з телевізором чи з чим, ну, тому що такі ціни на бички, що це, ну, просто неймовірно. А ще одесити такі модні, ну, одесити, що ти хочеш, і в них в'язочки бичків по 6 штучок. Ну, типу, це в них ціла в'язка, 6 штучок.
Навіть не 10.
І я на весь ринок: "Ну, в смислі 6? У нас в Бердянську по 10. Ну, ви що, не знаєте, як бички продавають?" Ну, ой, не знаю, це прямо дуже. Креветкою цією, боже мій, дуже сумую за нею, за маленькою, солодкою, соковитою, тому що ніякі там ці всі модні, знаєш, океанські, вони нікуди взагалі не злітають.
Але ти ж на Одещині, ти біля Чорного моря, ти мала знайти собі замінники нашої риби.
Дуже.
Прикол в тому, що таких замінників нема. От, типу, замінник то тієї ж камбали, там чорноморський калкан, ну це взагалі геть інша риба. Ну, вона взагалі не так, вона не схожа на камбалу. Ну, тільки трішечки за видом, що вона пласка, але по смаку це геть інша риба, вона суха, вона набагато жорстча така, ну, типу, геть інша. Ну, тут все інше. От взагалі все інше. Я не хочу здатись зараз хейтером Одеси, ну, типу, в жодному випадку, але бердянське домашнє найкраще, найсмачніше. І, Боже, схрещую пальці і загадую бажання спробувати все це ще вдома і потішитись ще цими смаками колись.
Знаєш, так як зараз підвищується солоність Азовського моря і наближається до солоності Чорного, то може незабаром цієї риби не буде в Бердянську, а буде якась, як в Одесі.
Може, хто його знає, воно все змінюється, Бог його знає.
Я хочу запросити наших слухачів переглянути нове інтерв'ю з військовим з Бердянська, автором пісень Іваном Цвігуном. Не пошкодуйте часу, це дійсно цікаво. І нагадую, що ви слухаєте подкаст на brd24. Читайте, дивіться наші матеріали, ставте вподобайки, коментуйте, пересилайте друзям, пропонуйте свої теми для обговорення. Для нас це дійсно важливо. Почуємось!
Бережіть себе, бердянці, де б ви не були.